Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати чергове надходження отаких глушників замість штатного. Це виробництво Угорщина. Е, так, дивіться, це у нас цілком з нержавіючої сталі. Сталь ця не полірована, тобто відблискувати вона не буде, там засліплювати вас. Товщина два міліметри. Отаким чином тут вихлоп зроблено на бік. Так. Е, є варіант, де цілком прямоток у нас йде, він трошки дешевше. Ну, наприклад, от на сорок п'ятий двигун е, він коштує сім тисяч триста гривень. Може бути з такою червоною, може бути е, з чорною отакою декоративною решіткою. Так, е, це по сім тисяч триста вони. По шість тисяч дев'ятсот це у нас на сороковий двигун, це також цілком прямоток. Так, потім, ну, також є в чорному кольорі і в червоному кольорі. Також на сорок п'ятий двигун, він вже сім тисяч дев'ятсот гривень коштує. Тут вже труба в трубі. От, дивіться, бачите, як воно зроблено, тобто як глушник буде працювати. А отут от пряма труба, вона як йшла, так і йде. Тут тільки декоративна така решітка. А тут під нею ще от більшого діаметру труба, і воно як глушник буде працювати. Це у нас сім тисяч дев'ятсот така коштує, якщо як глушник працює. Тобто такі от варіанти є, друзі, бо вони у нас були. Дуже багато попит був на них великий, але у нас їх було недостатньо. Зараз чергова партія, знову ж таки, це все, що ви бачите, оце все, що приїхало, небагато. Але не зволікайте, звертайтеся, будь ласка, замовляйте. Для замовлень звертайтеся за цим номером. Звати мене Максим. Також хочу нагадати, є можливість відправлення у Молдову. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізником Сергієм через Viber. І Литву і Латвію для цього через Viber з перевізником Володимиром, будь ласка, зв'яжіться. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде.